Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Mercedes-Benz CLA 250 у комплектації «Спорт». Автомобіль у нас 2016 року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном. У нас тут безключовий доступ на всіх дверях, також присутні датчики сліпих зон. Всередині нас зустрічає комбінований салон, пам'ять сидінь, електросклопідйомники, електроскладання дзеркал, підігріви, також присутнє мультикермо, датчики світла та дощу. Сидіння в насправді дуже хорошому стані, комбіновані з боковою підтримкою. Також у нас тут двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, система старт-стоп, штатна мультимедіа, відповідно з великим екраном. 120 тисяч рідного пробігу у автомобіля, автоматична коробка перемикання передач та хороша акустика Harman Kardon. Позаду у нас сидіння в також дуже хорошому та збереженому стані, електросклопідйомники, безрамочні вікна. Автомобіль купувався в офіційного дилера, також у нас тут присутні парктроніки спереду та позаду та камера заднього виду. Один єдиний власник, обслуговування на офіційному дилері, зараз взагалі ніяких вкладень технічних автомобіль не потребує. Останніх 300 кілометрів пройшов повністю все сервісне обслуговування. Тому, якщо вас цікавить це авто, звертайтесь: місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.